А ще з нагоди дня народження великого каменяра місцеві книгозбірні та видавництва організували бібліофест, художнє читання поезії наших сучасників та багато інших заходів. Урочисто вручили і нагороди цьогорічним лауреатам премії Франка.
Конкурс на премію Івана Франка щорічно проводять в двох номінаціях – журналістика та література. Творчий колектив телепрограми обласного телебачення «Галичина» під назвою «Станиславів Франківськ на початку ХХ століття» серед нагороджених. Автор програми – журналіст Іван Гладиш, режисерка монтажу Євгенія Шатохіна та оператор зйомок Віталій Яков'як.
Хочу подякувати тим, хто високо оцінив нашу роботу, нашу спільну роботу, тому що це робота команди. Наша програма не про Франка, але про його місто, про Івано-Франківськ. Щоправда, тоді він називався ще Станіславовом, це було 120 років тому. Читаємо статті, перекладаємо, потім розказуємо, як жили 120 років тому наші мешканці міста. Як приїжджав до них Іван Франко, напевно, в той час, тому що був ще живий, напевно, не підозрюючи, що буде це місто назване його іменем.
В галузі літератури нагороди отримали Володимир Устинський і Роман Діда за книгу «Життєпис Івано-Франківська» та Василь Мойсишин за мандрівні есеї.
Ми не знаємо своєї історії. Багато сторінок нашої історії сфальшовано, багато дуже перероблено. І нам не потрібно ні польської, ні австрійської, ні московської правди. Нам потрібна наша історична сторінка творення нації. А ми нація давня, вона сягає трипільської доби цивілізації, нам біля 8 тисяч років. Задум той, щоб правдивий образ міста створити якраз в нашій роботі. Правдивий на історичних дійсних фактах.
Це 8 подорожей горами, 3 сплави Дністром і кілька подорожей на колесах, де ми поїхали і, скажімо, Кам'яна могила під Мелітополем, і Запоріжжя, і козацькі шляхи, козацькі столиці, Шевченкові місця. Ну, такі, от, така тематика цієї книжки.
Урочистості з нагоди дня народження Івана Франка відбулися в усіх населених пунктах Івано-Франківської територіальної громади.
В всіх бібліотечних установах, а у нас їх 30, і в центральній частині міста, і в середмісті, і в сільських наших бібліотеках, всюди відбуваються заходи. І це франкові читання, це театралізовані дійства. Вчора, наприклад, була вистава по Івану Яковичу Франку, ляльковий театр нам подарував для наших діток у парку Шевченка. Сьогодні буде дуже гарна вистава «Тричі являлася мені любов».
Крім того, визначили переможців дитячого малюнку на франкову тематику.